Добрий день, шановні друзі. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні тема відео — це стук у підвісці. Ліва сторона. Питання в тому, що їздив і почало щось трохи тарабанити, такий звук, як наче десь вверху стойки віддавалось. Заїхав на яму, трусив усе і монтировкою, і викруткою, і чим я тільки не робив, але нічого не давало. Я підняв машину, також перетрусив усе. Нічого не пішло. Нічого не знайшов. Уже зібрався знімати стойку, думав, що верхня опора щось там трохи тарабане. Ну, от, але коли почав розбирати, ось я підготував уже, щоб знімати стойку. Ось я відкрутив шлангу, відкрутив датчик АБС. Підготувався для того, щоб знімати. Зняв стойку стабілізатора. От, і трохи вона мене смутила була. Це я вже другу поставив. Після того, як міняв повністю по кругу, то в мене одна жива була, то я її залишив на всяк випадок. Зараз вона мені вже як в нагоді така. От, в чому причина? В чому причина? Банально просто знайшов причину. Коли відкрутив верхню стойку, відвів в сторону, і щось як трохи, наче мені показалось, наче люфт пішов. От, люфт пішов у нижній частині, тобто на самому отут ось, на самому стабілізаторі. От, я у попередніх відео своїх розповідав, що як її відновлюють там і все таке. Є в Ютубі я багато зустрічав, що там мастило. Ось сюди заправляють, оце знімають цей колпачок, або звідси там шприцом, типу шрус там і все таке сюди напихають, і потім пропадає люфт, або заливають іще там. Ну, я казав, що це воно себе не оправдує. І це ніякий не дідівський спосіб, то не слухайте ці всі бредні. От, я багато чого перепробував, навіть показував це на відео, але суть остається, чи факт остається фактом, що воно не працює. От, воно не працює, тому що у такому випадку треба знімати. Зараз я на старій покажу.
Треба знімати оцей ковпачок, випресовувати оце все, оцей сухарь, шукати, купувати, якщо вони є в продажу. Я навіть не знаю, чи є вони, чи ні. Оці сухарі, по новій їх запресовувати, вставляти палиці і знову ж таки оце на місце ставити. От. Ну, я не знаю, чи, як каже, шкурка вичинки коштує, чи ні. От. Питання в тому, що я не знаю, я розповідав чи не розповідав. Ось це верхня частина. В чому була причина? Що я запідозрив, що мені показалось не те, що треба. Ось верхня частина. Ось вона. Саме головне, оце як ви перевіряєте, те, що він отак ось там шатається, це нічого не значить. Головне, оцей ось хід, осьовий. Туди, ну, тобто на тиск на оцю задню опору. Отак, коли ви берете туди-сюди, отак трохи штовхаєте, воно не має люфтити. От зараз оця верхня частина, якби, вона, ну, вже, мабуть, трохи дало через нижню частину. Ну, от. Тому що оце ось внизу стояло в мене, і якщо я беру, отак ось раз, і я просто відчуваю в руці, по руці оцей удар. Ну, удар, люфт, як правильно сказати, я навіть не знаю. Ну, воно відчувається, це люфтіння. От. І коли ви їдете, ну, нагрузка куди перш за все йде? На ходову, да? От. І стабілізатор у нас виконує роль як правої, так і лівої частини, стабілізує її. От. І, як то кажуть, рветься там, де тонке. От. Тобто слабіше місце виявилось іменно на цій частині, значить, і причина це в цьому. От така ситуація вийшла. Бачите, і виходить, що від цього, а воно так, зараза, противно, і воно зрозуміле діло, що звідси дає, з нижньої частини дає на верхню частину. Ось звідси дає сюди, а далі по стойці передає вже наверх. Зрозуміле діло, що коли ви їдете, стабілізатор у вас гуляє. От. Особливо на невеликих таких ямках, коли ви хочете перевірити, ну, взагалі, коли перевіряється ходова, це на маленькі якісь ямки проїхати не швидко, повільно, і тоді воно покаже про себе, якщо є щось. От. То я ж кажу, а чого виходить, що я не знайшов відразу? Тому що коли машина стоїть, Оці наконечники, вони під нагрузкою. І, звісно, вони люфтити не будуть, навіть якщо взятись і отак ось шатати його туди-сюди, воно не завжди, воно має бути вже до такої, ну, так розбите, що я не знаю, щоб воно вже люфтіло. Ну, от. Так і нижня частина, так і всі інші, так і ну, рульова то не настільки, ну, от, вона не настільки під нагрузкою, а це все під нагрузкою стоїть, тому і ви не знайдете цієї причини. Також це стосується і ще і сайлентблоків. Надо знайти іменно таке положення, коли у вас машина, ну, як би правильно сказати, іменно на ці механізми найменша нагрузка. От потім ви знайдете цю причину. А так ви цю причину не знайдете. От у мене наразі вийшло це таке, що я його зняв, він у мене вивільнився, нижній наконечник, і знайшов оцю причину. Хоча я ж кажу, що я вже збирався знімати стойку і дивитись верхню опору. Верхню опору я міняв, в попередніх відео я показував, як я це робив, як я міняв стойки, як я міняв верхні опори, як я виставляв верхні пластини, як вони мають стояти правильно, що тут одна дирочка, там ще є дирочка, і вони мають співпадати, там і все таке. От. То це таке. А це така банальна причина стука може бути. Тому дивіться у себе, якщо у вас з'явився такий ну, противний такий стук, то можете просто, ну, воно не займає багато часу, щоб зняти, підняти машину, зняти колеса, зняти стойку стабілізатора і все. Це займе у вас, ну, півгодини вашого часу, але ви, може, якраз у цьому і буде причина. Чи може бути причина. Це один із варіантів, от в даному випадку у мене це таке. Тому дивіться, як у вас. Кому було корисно це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Все, що я ремонтую, я стараюсь викладувати у своєму каналі. Всього вам самого найкращого, миру вам, хай Бог береже вас і ваших близьких, ваших рідних, мирної землі під ногами і мирного неба над головою, мирного неба над головою, вибачте, і рідної землі під ногами. Всього самого найкращого, до нових зустрічей. На все добре.